Доброго дня, друзі, доброго дня, наші підписники і гості каналу. Сьогодні будемо відгружати ось такого класного плуга Lemken Opal 110. Ізюминкою цього плуга є те, що він весь в оригіналі. Він ніколи не фарбувався, на ньому не змінювалися робочі органи. Вони є всі оригінальними. Крім ось цих ножів полиць, які замінили ми. А так він весь повністю є оригінальним. Це говорить про те, що він має абсолютно невелике напрацювання. Ми зараз чекаємо, десь має приїхати транспорт. Підписники нам його вже проплатили. Від себе ми хочемо побажати, нехай він приносить гарні результати на полях. Нехай будуть у людей щедрі врожаї. І від роботи з цим агрегатом люди отримують тільки задоволення. Lemken Opal 110. Ось в такому стані. Передплужники не кукурудзяні, але ми особисто пробували орати кукурудзу, і виходить досить таки гарно, можна сказати, ідеально. Тому, хто ще не встиг підписатися на наш канал про техніку, підписуйтеся, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. І до нових цікавих відео. На все добре. Ось так відбувається нічне завантаження плуга Lemken Opal 110. Водій зрадів, що скоро буде їхати додому. Ось так повільно, акуратно його завантажимо зараз.
Гарно закріпимо. І поїде плуг до нових власників. До речі, дуже пасує колір плуга під колір прицепа. Добрий час.